Якщо ви є власником бізнесу і виявилось так, що товариством юридичної особи, товариством з обмеженою відповідальністю укладено правочин без дотримання загальної процедури згідно в чинній редакції закону про ТОВ та ТДВ щодо визнання поняття значного правочину, то можна казати про недійсність такого самого правочину, якщо, наприклад, здійснюється продаж майна такого товариства.
Значний
Адже статтею 44 профільного закону про ТОВ та ТДВ передбачено, законом або статутом товариства може встановлений особливий порядок надання згоди уповноваженими на те органами товариства на вчинення певних правочинів залежно від вартості предмета правочину, інших критеріїв, значні правочини. Рішення про надання згоди на вчинення правочину, якщо вартість майна, робіт або послуг, що є предметом такого правочину, перевищує 50% вартості чистих активів товариства відповідно до останньої затвердженої фінансової звітності, приймаються виключно загальними зборами учасників, якщо інше не передбачено статутом товариства. Так, якщо відсутні такі застереження, а нормою закону передбачено про значний правочин, то учасник товариства може ініціювати питання щодо визнання його недійсним у випадку, якщо наявні конфронтації між учасниками такого товариства. Буде додаткове питання щодо господарських спорів товариств, тощо пишіть, звертатися, записуйтесь на консультації. Дякую.